Це Михайло, мінус 100. Отже, думаєш, зелений чай — це просто вода з травою? Ні, насправді він працює майже як природний енергетик. Зараз поясню. У ньому є кофеїн, але він працює м'якше, ніж у каві. Дає бадьорість, але без різких якихось стрибків. Це такий плавний підйом енергії і настрою. Другий, є амінокислота L-теанін. Вона заспокоює нерви і підсилює концентрацію. Уяви, ти і спокійний, і зібраний водночас. Це позитивна властивість зеленого чаю. Плюс у зелений чай багатий антиоксидантами, катехамінами. Вони захищають клітини від старіння і допомагають контролювати вагу, бо прискорюють обмін речовин. Тому це також реальний плюс від зеленого чаю. Тепер порада, як правильно готувати зелений чай. Пити його краще вранці або, ну, все рівно в першій половині дня, не на вечір, тому що ти можеш так зіпсувати собі сон. І як запарювати, має бути вода 80 градусів, тоді ти зберігаєш всі властивості зеленого чаю і оцей ефект його користі. Тому пий зелений чай правильно, напиши в коментарях, як ти п'єш, чи він тобі допомагає і чи ти маєш цей результат, який я описав. І став лайк, підписуйся, буде цікаво почути твою думку.